Всім добрий раночок. Моя кава на місці. Приготувала собі запашну каву, до речі, зі згущенкою сьогодні захотілося. Е, приготувала собі бутики. М, Готується Тімкина кашка. Ми нещодавно тільки прокинулися. Десь о півдесятій ми прокинулись, виспались. Прекрасно. Я вчора така довольна, що я маску зробила на ніч. Я прокинулась, лице просто супер. Мені подобається. Після маски ефект зранку. <clears throat> Так що, дівчатка, я вам рекомендую на ніч робити масочки. Ну, і зранку теж, звісно, треба. А от зранку я б собі купила масочку, давно собі хотіла, може, не знаю, може куплю все ж таки, така з охолоджуючим ефектом. Не ткани, не тканинна маска, а наноситься на обличчя, вона така зеленого кольору. <laughs> Якщо куплю, то від, ну, скажу вам свою рекомендацію чи не рекомендацію, коротше так. Так що всім класно.